Слово Veritas на ранок, 22 травня, середа. Ми забороняли, бо він не ходив з нами. Цікава постава апостола, в якій досить часто можемо і себе розпізнати. Якщо хтось не з нами ходить, якщо хтось не наш, чи він нам ворог? Чи інша людина, котра має свої переконання, людина, чия віра і цінності відрізняються від моїх, чи така людина помиляється? Можливо. Можливо, помиляється, а можливо, і я живу в видуманому собою світі. Чи Ісус, в котрого вірую, котрого люблю, котрому довіряю, це Ісус зі Святого Писання, це живий Бог? Чи, може, намальований моєю уявою герой, якого я хочу мати як Бога? Духа Божого в іншій людині може розпізнати той, котрий сам чує і живе силою Святого Духа. Це є завдання кожного з нас – відкритися і прийняти благодать Святого Духа.